Дорогі друзі, щиро вітаю вас на каналі «Погляд вільних». Сьогодні говоритиму про тему, яка вже кілька місяців активно обговорюється серед пенсіонерів та їхніх родин. Це ідентифікація, процедура, яку певні категорії громадян мають пройти, щоб і надалі отримувати свої пенсійні виплати. Останнім часом навколо цього питання виникло багато плутанини. Хтось говорить, що це якась складна перевірка, інші лякають масовим припиненням виплат, а дехто взагалі плутає цю процедуру з перереєстрацією, переприсвоєнням даних чи навіть перевірками майнового стану. Усе це створює зайву паніку, особливо серед старших людей, яким не просто розбиратися в нових правилах. Насправді ж ситуація значно простіша. Ідентифікація – це звичайне підтвердження того, що людина, яка отримує пенсію, дійсно є живою та особисто користується цими коштами. Це світова практика, яка існує у багатьох країнах, і вона не передбачає жодних додаткових обмежень чи неприємних перевірок. Мета одна – бути впевненими, що виплати надходять тим, кому вони призначені. Дуже важливо розуміти, що ідентифікація стосується не всіх пенсіонерів України. Більшість людей, які проживають на підконтрольних територіях і отримують виплати звичайним способом, можуть бути спокійними. Їм нікуди ходити і нічого додатково підтверджувати не потрібно. Процедура обов'язкова лише для тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях або тимчасово перебуває за межами України. Саме з такими громадянами у держави найменше можливостей підтримувати прямий контакт, тому й потрібне додаткове підтвердження. Для цих категорій визначено чіткий термін – до тридцятого першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І якщо до цього часу ідентифікацію не пройти, то вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року виплати можуть бути призупинені. Про це говорять офіційно. Але, на жаль, не всі люди це почули, не всі встигли розібратися, а дехто й досі вважає, що має час до кращої нагоди. Тому ми й готуємо цей матеріал, щоб допомогти розібратися спокійно, без тиску та без зайвих страхів. Ідентифікація не забирає багато часу, не вимагає жодних малозрозумілих довідок і не має жодних прихованих умов. Це звичайна процедура, яка забезпечує справедливість та порядок у системі пенсійних виплат. Тепер давайте докладно розглянемо, як саме можна пройти ідентифікацію. Багато людей переживають, що для цього потрібно їхати в інше місто або стояти в чергах. Насправді ж сьогодні існує кілька зручних способів, і більшість із них не вимагає виходу з дому. Держава спеціально зробила процедуру максимально простою, щоб навіть люди похилого віку могли пройти її без труднощів.
Перший і найзручніший спосіб – це онлайн-ідентифікація через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Людині потрібно зайти на сайт, авторизуватися за допомогою електронного підпису або дія-підпису та виконати кілька нескладних кроків. Багато хто здивується, наскільки це швидко, не потрібно жодних додаткових документів, довгих форм чи складних дій. Все максимально просте та зрозуміле. Для людей, які перебувають за кордоном, це справжній порятунок, бо дозволяє уникнути походів у консульства і відправлення документів поштою. Другий спосіб – та відеоконференція з працівником пенсійного фонду. Для цього потрібно лише заповнити форму на порталі і обрати платформу для відеозв'язку. Можна використовувати популярні додатки, там Telegram, Viber, WhatsApp, Zoom, Google Meet чи Signal. Після подачі заявки фахівці самі зв'яжуться з вами у призначений час. Під час такої відеорозмови потрібно мати під рукою свої документи: паспорт, пенсійне посвідчення, ідентифікаційний код. Фахівець перевірить дані, і на цьому процедура завершена. Третій спосіб – звернення до українських консульств або посольств у тій країні, де людина проживає тимчасово. Там можуть видати документ, який підтверджує, що пенсіонер живий. Цей документ можна надіслати поштою або прикріпити на порталі Пенсійного фонду, підписавши електронним підписом. Для багатьох людей це найнадійніший варіант, особливо якщо вони не користуються смартфонами чи онлайн-послугами. І нарешті четвертий спосіб – особисто прийти до сервісного центру пенсійного фонду або відділення банку, в якому, в якому отримуєте пенсію. Це актуально для тих, хто проживає на підконтрольних територіях і має можливість з'явитися особисто. Працівники допоможуть пройти ідентифікацію на місці за кілька хвилин. Усі ці шляхи доступні, прості і не потребують особливих знань. Головне – не затягувати, щоб не виникла ситуація, коли виплати можуть бути призупинені через просту формальність. Найчастіше люди ставлять питання, що конкретно буде, якщо не пройти ідентифікацію. І тут важливо сказати чесно, якщо людина належить до категорії, яка зобов'язана пройти процедуру, але не зробить цього до зазначеної дати, то її пенсійні виплати можуть бути призупинені. Це не покарання і не спроба комусь нашкодити. Це стандартна технічна вимога, яка дозволяє державі уникати шахрайства та неправомірного використання коштів. Уявіть, виплати йдуть роками, а інформація про людину не оновлюється.
Так бути не може, і саме тому потрібне підтвердження. Є ще один важливий момент, про який часто забувають. Під час ідентифікації спеціалісти можуть уточнити, чи не отримує людина пенсію або інші виплати від Росії. Чому це важливо? Тому що чинним законодавством передбачено, якщо пенсіонер отримує фінансову допомогу від держави-агресорки, виплати з боку України можуть бути припинені. Це стосується лише окремих випадків, але люди повинні про це знати. Перевірити, чи пройдено ідентифікацію, дуже легко. На порталі Пенсійного фонду є розділ «Моя ідентифікація». Там вказують дату і спосіб, яким процедура була проведена. Якщо, якщо даних немає, краще не чекати до останнього моменту. Чому я так акцентую на цьому? Тому що з досвіду знаю, багато людей думають, що якось минеться, що ніхто не помітить, о, або що все це чергова формальність. Але коли приходить день виплати, а грошей немає, тоді починаються нерви, походи по установах, довгі черги й пояснення. Усе це можна легко уникнути, просто пройшовши процедуру завчасно. Друзі, не відкладайте на потім. Ідентифікація – це всього кілька хвилин вашого часу, але вона гарантує, що ви і надалі отримуватимете свої чесно зароблені виплати без ризику переривань. Якщо маєте літніх батьків або родичів, обов'язково нагадайте їм про це. Підтримка близьких у таких питаннях дуже важлива. Як завжди, прошу підтримати наш канал підпискою. Ми створюємо матеріали, які допомагають людям розібратися в складних процесах без паніки та зайвих емоцій. Дякую, що залишаєтеся з поглядом вільних. Бережіть себе.